Вітаю вас, мої глядачі! Так, серія два. Продовження мого розвідувального походу. Перша серія називається «Емоції зашкалюють». Так, пішла я в інший ліс і уже по дорозі до іншого лісу зустріла отакі печериці. Молоденькі, гарненькі. Ой, а це не спіла зайти в ліс і дивлюся, просто любуюся. Це у нас такий смачний, корисний, ароматний, гарний грибочок, який називається глива. Глива лісова. Зараз дуже багато, до речі, людей вирощують їх вдома, цей грибочок, і правильно і роблять. Тому що органічний продукт завжди повинен бути у вашому раціоні. Дивіться, які красиві, такі букетики ароматні. Ай, краса. Оце обхожий цей стовбурець, бачите, люблять вони такі містинки. Он на якій ніжці він росте. Видно, що грибочок, знаєте, такий дорослий, але не старий. Бачите, такі пластинки ще такі світленькі. Ой, яка краса, які букетики. Мені глива подобається, як її знайдеш, так завжди букетами. А це клас. М-м, дивіться, я цей грибочок дуже люблю, і я його і сушу, так, я його і мариную, я з нього роблю і фарш, і заморожую. Це універсальний просто грибочок, і він дуже-дуже лікувальний. Дивіться, які маленькі, гарненькі. Дивіться, зараз я буду знімати грибочки і вам трішки хочу про цей грибочок розказати, який же він корисний. Дивіться, якщо ви будете вживати гливу по сто-сто п'ятдесят грамів в день, цей грибочок, до, до речі, можна їсти кожного дня. Е, не так, як інші грибочки там два рази на неділю, бо важкувато буде для вашого шлунку, то він буде сприяти вам для здоров'я. Це виведення радіоактивних елементів з організму, так? Сприятиме попередженню і лікуванню виразки шлунку, перешкоджає розвитку атеросклерозу, Нормалізує кров'яний тиск і рівень холестерину, здійснює протипухлинну дію, знижує ризик розвитку раку, підсилює імунну активність, покращує роботу кишечника, розщеплює жири в організмі, затримує старіння організму. Я думаю, що це дуже-дуже важливе. До речі, бульйони з цього грибочка просто неймовірні і зварені на бульйончиках цих супи, борщики. Дуже-дуже смачний. І цей грибочок, він іде поруч із білим грибочком. Так? А також, коли ви їх висушите і зробите порошечок, і у вас буде дуже-дуже смачна приправа із цього грибочка. Дивіться, яка ж краса! Цей грибочок, він реально зараз дуже використовується е, в фундотерапії. Ще, до речі, три тисячі років тому гливи служили азіатам своєрідним таким тоніком для імунної системи. Цей грибочок уже давно знають. Зараз його дуже-дуже використовують і готують з нього ліки. Дивіться ж, які гарнесенькі. Ой, яка я рада! Да, оце в мене така прогулянка, що у дві серії вмістилася, бо ну, не можна було все в одну, е, все в одній серії показати. Да, і у кого немає можливості піти до лісу, ну, ми знаємо багато таких людей, що не мають можливості сходити, да, то зараз дуже використовується і дуже багато є технологій вирощування гливи вдома, да, і на пеньках, і, ну, де, ну, і на деревах таких закинутих, да, уже, ну, які пропадають, то це все можна робити і зробити такий корисний органічний продукт. До речі, ще хочу додати, що по дослідженням глива е, по багатьох параметрах, як би знаєте, залишила далеко позаду своїх сусідів. Давно вже доведено, що ну, лисичка в своєму складі має такі полісахариди, які мають протиракову дію, так, в організмі людини. А глива ж, вирощена навіть штучним методом, має в складі цих полісахаридів в два рази більше, ніж лисичка.
Те, що, ну, глива володіє протираковою активністю, ну, вже доведено науковими дослідженнями, ну, це вже факт. Тому вирощуйте вдома собі такий гарний грибочок. Дивіться, які красиві букетики, знаєте, коли їх рвеш, ой, це така, ну, це такий кайф, ну, просто, ну, для мене. Отак, і вам показую. Бачите, там е, видно, що міцелій е, е, залишається, такі білі-білі такі крапиночки на дереві. То буду навідуватись, я думаю, бачите, біленькі-біленькі, то у нас міцелій, то ще будуть грибочки. Краса! О, яка я довольна. Так, прогулянка у мене вже класна. Так, а це я так спустилася, тут таке, ну, болотце, і натрапила я така, ура! Печериці, такі мощні, класні, думаю, ну да, е, тут таке болотце трішки, вологи багато. Ой, думаю, клас, які великі печериці. Та ви знаєте, в процесі збирання я трішки засумнівалася. Засумнівалася, що, ну, я не знаю, який це вид печериць. Якось я, бачите, знайшла дорослі, а дорослі вони, ну, дивіться, якось, ну, я не знаю, може мені хто підскаже, може я якби і засумнівалася, але дивіться, які шапинки. Шапинки на них, бачите, такі. Я розумію, дуже багато видів печериць, але ви бачите, які вони мощні, ці грибочки. Ну, якби ще, щоб дорослих не було, да, я б не так сумнівалася. По маленьких наче видно, що це печериці. А по великих грибочках я засумнівалася. Вони якісь такі мощні, такі, знаєте, грубі, товсті. Так, друзі, у мене було відео перед цим. Називалося «Уже збираюсь на наступні грибні мандри». І там я вам розказувала, подивіться, до речі, хто не дивився, І там я вам розказувала ой, за те, що я вже збираюся йти на наступні. І так як я сьогодні на наступних, і прийшла на те місце, де я була, знаходила зонтики. І я зараз тут. Дивіться. Так, але перед цим, будь ласка, прошу вас, поставте лайк, пишіть коментарі, дуже цікаво, що ви думаєте, чи вам цікаве моє відео. Нажимайте на колокольчики, щоб знали, коли буде наступний. Тому що наступних буде і буде. Гляньте, яка погода, Боже, дивіться, ще гриби будемо збирати. Дивіться, краса, все, іду. Це у нас зонтик, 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 зонтик. Ура! Так, і запрошую, звісно, до себе нових підписників. Будь ласочка, підписуйтесь. В лісі дуже цікаво. Ну, поділюся, що знаю, розкажу вам про те, що в чому розуміюся. Да, і також вас запитаю, ви мені дуже часто підказуєте те, що я не знаю. Давайте ділитися один з одними. Давайте ділитися своїми думками, своїми якимись знаннями. Так, дивіться, який красивий. Ой, дивіться, так, а великий який. Так, ой. Е, до речі, беріть, дивіться, зараз вам про нього розкажу. Ага, щас я вирву і розкажу. Е, я беру з ніжкою. Ніжку я висушую. І вона в мене йде на спецію. Спеція, до речі, бо так ви її не з'їсте. Їстівна в зонтику тільки шапинка. Ну, я беру... О, якщо ви не дуже розумієтесь, я завжди кажу, беріть, не одрізайте, а беріть із ніжкою. Дивіться, оце вам класичний, зрілий, дивіться, дорослий зонтик, не перерощий, самий смак. Дивіться, трошки вам я про нього розкажу. Так як у мухоморчика у нього немає яєчка. Бачите, тільки ніжка йде внизу, така потовщена. Так, вона йде завжди в таких візеруночках, і вона всередині пуста. Отак, як ви нажимаєте на неї, вона просто пуста. Так? У мухомора ніжка така цупкенька, вона повна вся, а тут ось цупка, е, пуста. Так? Дивіться, всередині такі трішки розовенькі пластинки, трішки-трішки, але зовсім трішки. Це у такого вже дорослого, так, зонтика. І коли ви не розумієтесь, не беріть не розкриті шапинки, а беріть уже такі розкриті. І оце колечко у мухомору воно, у мухоморчики воно прироще. А тут ви берете, і воно у вас, дивіться, їздить. О, туди-сюди.
О, бачите, поїхало. А у мухомора воно там взірвалося і приросло усе. А це у нас, дивіться, катається. Ну все, порвала. От і все. Ай, дивіться, який красивий зонтик. Так, ідем, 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 бо я там ще бачу. Так, мої глядачі, насолоджуємося цим моментом. Бачу, що хтось тут був, але людина не розуміється. Дивіться, зірвала і недавно, і кинула, тому що не знаю, але зонтик він, он, бачите, гарний, не червивий. Ніжку кинуло, не розуміється. Так, зонтик раз. Ой, дивіться, який красивий. Да, отут, до речі, колечко тут, дивіться, буде не товста ніжка, воно буде їздити. Так, а ну спробую. Так. Ага, ніжка не товста, але вона така дуже е, така рихленька, бачите, не хоче їхати, не нравиться йому кататись на такі ніжки, ну, то добре. Була на цьому місці, показувала, показувала вам один зонтик, а тепер, дивіться, виросли зонтики. Щас я їх позбираю. Ось які красунчики. А потім шляпинки відріжу, ніжки окремо, бо так вони дуже багато займають місця в кошику. Тому, ой, краса яка, дивіться. Ой, ну не кайф. Букетик зонтиків. Ой, клас. Ой, рада. Дякую, дякую, дякую. Ні, ну це просто мені сьогодні такі подарунки. Ай, дивіться, зонтики. Боже, яка краса. Ай, гарненькі які. Зонтичок. Ой, і ось тут я бачу, дивіться. Клас. Сюди зонтик. Так, і ще десь бачила на розпущений. Боже, дивіться, який великий, красивий. М-м-м. Клас. Бачите? От такі у нас красунчики. А, воно де бачу. От там щас піду, такий не дуже розкритий. Ой, знову. Фух, треба буде збиратися і йти. Так, і ось сюди у нас, бачите, не розкритий зонтичок. Молодесенький зовсім. О, краса, так. Ой, гарнесенькі які. От такі. Бачите, як ви не розумієтесь, то... А, тут уже, бачите, вона он, кілечко ще приросще. Бачу, приросло, ще воно не... Бачите, різницю, зараз я вам покажу. Дивіться, тут кілечко і тут. Бачите, видно, як. О, о.
І тут. А цей молоденький, там ще це кільце, воно прироще. О, дивіться, які гарнесенькі. Клас. Іду далі. Це такі молоденькі, видно, що недавно вони повискакували, бо шляпинки такі, знаєте, не розкриті, а такі ще а, закритенькі. Клас. Ура! Іду. Да. Красунчики. Дивіться, боже, і воно де стоїть. Щас піду до нього. Оце вам і зонтики. Ой, гарнесенькі. Ой, ді почищу. О, ось які. Іду далі, он бачу його, воно де молоденький. Так, а ну дивлюся. Бачите, люблять. Ой, дивіться, скільки. Ну, звісно, буду забирати всі, тому що поки прийду іншим разом, вони вже переростуть і вже, ну, воно вже буде зовсім не те. Так що забираю, дивіться, скільки їх тут. Ой, які красиві. І ось сюди. Ой, це смакота. Отакі малесенькі. Я їх, до речі, фарширувала, ці головки. Оці шапиночки. Так, і ось сюди. Боже, дивіться, що робиться. Зонтичок. Ой, гарнесенький. Ой. Так, і попробую. Так, обхожу все зараз. Ось які гарненькі. Сюди. Дивіться, скільки, боже, цей забираю. Ой, повичищаю. Ой, дивіться, клас. Ой, я реально в шоці. Подивіться, що робиться. І воно де. Так, збираємо. Та тільки дощику не було, щоб дав нам зібрати такий гарний грибочок, як зонтик. Дивіться, боже. А, красунчик який. Так, забираю. Так. Раз. А ось сюди дивіться. Ай, гарненькі. Ой, а пахучі які. Ой, дивіться, краса. І ось сюди бачу. Воно такий великий, красивий. А, а тут. Боже, дивіться. Ой.
Ой, ой, ой. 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 Ой, да молоденькі, які гарненькі. Так, і ось сюди бачу зонтик. Ой, які зонтиків багато. Так. Ой, дивіться, які красиві. Ой, красунчики. Так, а ну, дощику, поки нам не треба. Нам треба зібрати зонтики. Дивіться, які гарненькі. Да великі які. Яка краса. Так. Так уже спішу, щоб зібрати, тоді вже впорядкую їх, почищу, повідрізаю кубельця ці. Ой. Забираємо. Так, дивлюся далі. Ой-ой-ой. Дивіться. Думаю, пройдуся ще один раз, може, де пропустила. І ось сюди вам, дивіться, красунчики. Звісно, пропустила. Ось сюди у нас зонтик. Красунчик який. Воно де в нас скільки зонтиків, клас. Ось сюди в нас зонтичок. О, красунчик. Ви тепер зрозуміли, що треба зі мною і наступну прогулянку грибні мандри обов'язково провести зі мною. Фух. Ви навіть не уявляєте, які в мене емоції. Фух. Так, забираю. Ну, круто, круто сьогодні таке ось похмурніло. Так, ще треба їх почистити, але, о, успіти. Так, дивлюся ще ось сюди. Дивіться, оце вам і ходила. А тут такі он ямки. Так, збираю, полізла. Люблять вони в таких оце кущах росте, я вже замітила. Така містинка, кущі, кущі, тут бузина. Ой, красунчики ж, дивіться, ой. Так. От вам іду, бачите, вже ось сюди чотири і здибала. І воно, бачу, ще. Пішли. Ходімте, ходімте, ходімте. Ой, ходімте. Бачите, такі кущі, кущі, дерева і кущів багато. Оно, дивіться нас, красунчики. Хух. Ось все. Так.
Ой, ось це раз і раз. Так, уважно дивлюся. Забираю такі молодесенькі. Ой, який тугенький. Так, ой, викручую вас. О, як біля кущика вам дивіться, такий у нас красивий зонтик. І ось сюди. Так, треба подивитися уважно. Що це вам і вернулося, бачите як? О, оце вам і вернулося. Ось о. О. Скільки? Два, чотири, шість штук. Так, далі йдемо. Ой, так, друзі, на цьому наша прогулянка закінчилася. Втомилася, але довольна своїм урожаєм. Бажаю всім миру, добра. Будь ласочка, лайк, коментарі і також запрошую до себе нових підписників.